Доброго суботнього дня. Проминув ще короткий тиждень. В цьому тижні ми працювали всього 3 дні, але вони були для нас дуже плідними. Вже починаючи з 4 травня о 9 годині ранку ми зустрілися з членами виконкому і представниками від депутатів на порозі лікарні. Було заплановано на виконкомі відвідати лікарню, перевірити штатний розпис, визначитися з посадами, ну і переконатися в тому, чи правильно ми розподілили кабінети, тому що ми передавали у вторинну медицину із первинної медицини. Що ж вияснила наша комісія? Ну, по-перше, ми з'ясували деякі деталі ще із центром зайнятості з Непрягою Любов Григорівною і з'ясували, що в лікарні первинної медичної допомоги визначили 45 вакансій. З них не тільки лікарі, але і молодший, і середній медичний персонал, і такі посади, як двірники, кухарі і інше. Тому зараз центр зайнятості буде працювати над тим, аби заповнити всі вакансії. Ми готові і в подальшому співпрацювати з виконкомом, з депутатами міської ради, аби налагодити роботу медицини в нашому місті на користь громадян. Ну і цей короткий тиждень в 3 дні був для нас ще й плідним, тому що ми продовжили прибирання доріг, фарбування бордюрів і покос трави. Дуже багато роботи, але ми намагаємося справлятися щодня, щоб трави після дощів було менше і не чекати, поки трава буде по пояс. Прибирали кладовища, але хочу зазначити, шановні земляки, не можна так. Навіть якщо ми будемо щодня приходити на кладовище і вивозити сміття, а всі ці 3 дні, 4, 5 і 6 травня, там працювали і житлове господарство, і тандем-транссервіс, вивозили сміття. І от сьогодні знову я заїхала, там, де вивезли сміття в провулках на кладовищі на Миколаївці, люди беруть і просто висипають на те ж місце, не доносячи навіть до баків сміттєвих. Не дивлячись на те, що вони сиплять біля чужої могили, від своєї відносять і сиплять біля чужої. Не можна цього робити. Зрозумійте правильно, є баки, занесіть туди сміття. Не можна так. Поважайте і інших людей, і працю житлового господарства, і тих, хто похований трохи далі від вашої могили. Не можна думати, що прибрав свою, можна насмітити біля чужої могили.
Поважайте один одного. Продовжився ремонт дахів на вулиці Київській, 151, на вулиці Київській, 153, Південний квартал 11, Північний квартал 21. Закінчився ямковий ремонт доріг. Ми зробили невеликий об'єм доріг, але настільки, наскільки в нас було коштів. Нагадую, що ми продовжимо ремонт дороги в липні. Це буде капітальний ремонт дороги вулиця Радянська, нова назва Єдності, вулиця Долгова і частково вулиця Київська. Ще продовжимо роботу по внутрішньоквартальним дорогам. Ну і плануємо ще з зони спостереження продовжити не капітальний, а ямковий ремонт вулиць на ті кошти, які будуть нам ще виділені. Сесією міської ради було виділено кошти на придбання електроплити в дитячий садок номер 16. На цьому тижні встановили, перевірили її роботу. Ну і хочу подякувати всім депутатам, які підтримали це, тому що там залишалася в єдиному дитячому садку в аварійному стані газова плита, яку вже було заборонено до використання. Ми зробили це і вважаємо, що це велика справа для дитячого садка. І ще раз наголошую, що всі громадяни, яких стосується питання децентралізації системи опалення, повинні звернутися до тепломережі із необхідними документами, які надруковані і в газеті «Шахтар Марганця», і на сайтах, міському сайті, і на телебаченні. Прошу вас, зверніть увагу, прийдіть. За ці 3 дні ми вже обслужили 140 осіб з їх заявами. Це перша ваша явка в тепломережу, де ми з'ясовуємо потребу, ви надаєте заяви, і в подальшому потім на сесії буде затверджена комісія, яка буде визначати, кому, яке опалення ставити, яку суму виділяти на допомогу. І хто потребує допомоги, а хто не має права на допомогу. Прошу з нами співпрацювати. Дякую за увагу. Вітаю всіх з наступаючим святом Днем Перемоги і бажаю гарних вихідних днів.